Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас! Хочу поділитися тою перевагою і благословінням, яке ми можемо мати, коли можемо використовувати в молитвах обітниці Божі. Вісниця Божа в своїх трудах пише так. Наочні уроки Христа, сто сорок сьома сторінка. З Біблією в руках зверніться до нього. Скажіть: я зробив так, як ти звелів. Я покладаюсь на твою обітницю. Просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Дуже багато обітниць Господь дає в своєму слові. Він завіряє нас, що то чи інше, що Він говорить, Він обов'язково здійснить. Сестричка Мелоді Мейсон ділиться в своїй книзі «Наважтесь просити про більше» і в особистих зверненнях, тим, як вона використовує обітниці Божі, як це підкріпляє її. Вона пише е, обітниці по темам на картках, з однієї сторони обітницю, з другої сторони ту молитву, прохання до Бога по цій обітниці, і використовує це в своїх молитвах, в особистому молитовному служінні, а також в церкві. Є такі зараз перекладені ці обітниці по темам, десять тем на різнокольорових таких картках, по десять карток на кожну тему. Кожній, на кожній сторінці йде обітниця, одна чи дві, або підкріплення з трудів Єлени Вайт і приклад молитви по цій обітниці. Це молитви, засновані на Слові Божому, це обітниці розради в печалі, про наших дітей, за наші сім'ї, за навернення наших рідних, за стосунки і в сім'ї, в шлюбі, і з іншими людьми. Це особи-, особисте зростання духовне, це обітниці про Духа Святого, дуже сильні обітниці в цей час. Це обітниці рост в служінні, це молитви за духовне і фізичне зцілення, це відновлення духовних руїн, відродження нас особисто і церкви, покаяння наше в часи випробувань. Всі ці обітниці дуже сильні, вони Зручні в використанні як в особистих молитвах, так на молитовних служіннях, на молитовних зібраннях. Хай Господь благословить нас використовувати те, що ми маємо, хай підкріпить нашу віру, тому що саме молитва, заснована на Слові Божому, молитва по обітницях, вона підкріпляє, вона зміцняє і дає нам віру в те, що це здійсниться.